Отже, друзі, в ефірі телеканалу D один актуальне інтерв'ю. Раді зустрічі із вами і, звичайно, що раді зустрічі з нашим експертом сьогодні, з яким будемо спілкуватися про дуже важливі теми пенсійного забезпечення, зокрема про е, наших поважних пенсіонерів, які мешкають у Дніпрі, в Дніпропетровській області, які приїжджають до нас. Всі питання, звичайно, що спробуємо максимально обговорити сьогодні з гостю в нашій студії. Це Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Пані Наталю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ну, давайте почнемо із першого, е, самого головного питання, мабуть, так, е, яке зараз турбує абсолютно всіх і пенсіонерів, і е, тих, хто за них переживає, стосовно е, якості і плановості виплат пенсій в умовах повномасштабної війни, що ми маємо на зараз із фінансуванням і забезпеченням.
Ну, хочу запевнити всіх, що у нас фінансування і виплата пенсій проводиться своєчасно. Законодавством визначено, що є відповідний виплатний період в кожному місяці, це з четвертого до двадцять п'ятого числа. Тому виплата пенсії проводиться своєчасно, місяць в місяць. В червні пенсіонери отримують за червень, в травні отримали за травень, в липні за липень, тобто все йде планово. І е, тим більше в нас пенсіонери мають право вибору отримувати пенсію або через поштове відділення, або через банківські установи, уповноважені е, банківські установи. Тому і через поштове відділення, і через банківські установи фінансування проводиться своєчасно і практично все отримують день в день.
Чи можна говорити і таке питання стосовно того, чи були проблеми з початком повномасштабної війни саме з забезпеченням і виплатами? Чи були якісь нестандартні ситуації?
Ні. Е, ні, таких ситуацій не було, проблем не було. Виплата і фінансування пенсій проводиться своєчасно. Незважаючи на те, що і в кінці лютого почалася війна, повномасштабне вторгнення, але виплати були проведені і в лютому, і в березні, і всі наступні місяці збоїв у фінансуванні не було.
Це дуже, дуже гарна новина насправді, і, звичайно, що ми переконані в тому, що так само буде і надалі. Скільки пенсіонерів нині є на обліку в Дніпропетровській області? Який в них, можливо, є якась статистика стосовно середнього розміру цих пенсій? І от ті, хто отримують мінімалку, про це дуже багато розмов, що мінімальна пенсія планують поступово збільшувати в залежності від прожиткового мінімуму, да, і так далі. От як з цим питанням зараз у нас?
Mm. У нас на обліку в області знаходиться вісімсот вісімдесят шість тисяч пенсіонерів, з них майже сорок тисяч – це пенсіонери-військовослужбовці, це працівники силових відомств. Це Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Служба безпеки України і так далі. <clears throat> Середній розмір пенсії в області складає у нас п'ять тисяч вісімсот тридцять гривень, це на перше червня поточного року. Якщо порівняти із початком року, з першим січня, то такий середній розмір пенсії складав п'ять тисяч сто двадцять в області і практично майже на чотирнадцять відсотків він збільшився. Якщо говорити про мінімальні, мінімальний розмір пенсії, на сьогоднішній день, ну, взагалі, якби законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні такий розмір складає дві тисячі дев'яносто три гривні. Це з першого грудня минулого року, двадцять другого. Але поступово відбуваються також зміни в пенсійному законодавстві, приймаються відповідні постанови Кабінету міністрів, вносяться зміни і в законодавство. І в залежності, на сьогоднішній день, в залежності від наявності відповідного страхового стажу, в залежності від віку пенсіонера, встановлюються і дещо підвищені, можна сказати, мінімальні розміри пенсії. Тобто це такі деякі гарантії з боку держави для пенсіонерів. Ну, як приклад, як приклад приведу, є в нас така категорія, це особи, які досягли пенсіонери, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, не працюють і мають відповідний страховий стаж, жінки не менше тридцяти років, чоловіки не менше тридцяти п'яти років. На сьогоднішній день у них мінімальний розмір пенсії встановлений на рівні три тисячі сто двадцять гривень. Наприклад, ще така категорія – це пенсіонери, які не досягли сімдесяти років, тобто уже незалежно від факту, працює, не працює, і мають знову ж таки відповідний стаж, там тридцять-тридцять п'ять років, тобто жінки знову ж таки тридцять, чоловіки тридцять п'ять, у них мінімальний розмір пенсії встановлений на рівні дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Тобто, знову ж таки, повторююсь, але на сьогодні от мінімальні розміри пенсії встановлюються для різних вікових категорій пенсіонерів і в залежності від відповідного стажу. Ну, якщо назвати, ми постійно проводимо аналіз якби призначених розмірів пенсії і те, як розподіляються по кількості пенсіонерів в області, в залежності від отримуваного розміру пенсії, то якщо, наприклад, взяти тих пенсіонерів, які отримують пенсію в розмірі від двох до трьох тисяч гривень, у нас таких двадцять три відсотки, це від загальної кількості. Найбільший відсоток тридцять – це пенсіонери, які отримують пенсію в розмірі від п'яти до десяти тисяч.
Оце цей середній розмір.
Оцей середній розмір. І більше десяти тисяч також тринадцять відсотків пенсіонерів, які отримують пенсійні виплати, ну, більше ніж десять тисяч.
Скажіть, будь ласка, стосовно е, внутрішньопереміщених осіб, які е, переїхали до Дніпропетровської області, і от декілька ситуацій можна розглянути. Е, Пенсійний вік настав у них, коли вони виїхали зі своєї території, де вони е, мешкали, і опинилися тут, на території Дніпропетровщини.
Mm.
Яким чином цей механізм проходить? Чи мають вони можливість тут стати на облік і подати документи про вихід на пенсію, так? Чи їм потрібно, можливо, повертатися до тих територій, звідки вони виїхали? Як отут ця система працює?
Почну з того, що Пенсійний фонд України, от починаючи вже з двадцять першого року, ми працюємо в умовах екстериторіальності. Що це значить? Це значить, що будь-яка людина, будь-який пенсіонер, незалежно від місця реєстрації, може звернутися до будь-якого сервісного центру на території України. Наприклад, людина зареєстрована в Дніпропетровській області, але е, може звернутися в будь-якій області, в будь-якому районному центрі, до будь-якого сервісного центру і е, пенсійного фонду і отримати е, весь спектр послуг, який надає Пенсійний фонд України. Е, ми от говорили, ви задавали запитання з приводу призначення пенсії, тобто е, документи можуть бути подані для призначення пенсії незалежно від місця реєстрації, знову ж таки говорю, в будь-якому сервісному центрі. Заява на проведення перерахунку, отримання різних відповідних довідок про перебування на обліку, про розмір пенсії, дані із реєстру застрахованих осіб. Тобто повністю всю інформацію можна отримати незалежно від місця реєстрації. І якщо говорити за внутрішньо переміщених осіб, то декілька слів окремо про цю категорію, оскільки екстериторіальність ми працюємо не тільки в такому порядку і в такому плані з внутрішньо переміщеними особами, це стосується всіх громадян України. Декілька слів про внутрішньо переміщених осіб. У нас на обліку в області знаходиться майже тридцять тисяч таких осіб, але це ті, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, і ті, які переїжджали ще на територію області з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалися всі ці події, в Донецькій, Луганській областях, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, з моменту початку війни, військових дій, у нас на обліку знаходиться десь трошки більше, ніж півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб. Але, знову ж таки, я хочу наголосити, що якщо пенсіонер набуває статусу внутрішньо переміщеної особи, звертається до нас, ми запрошуємо його електронну пенсійну справу, і цей пенсіонер знаходиться на обліку у нас в області. Якщо, наприклад, пенсіонер або не має статусу внутрішньо переміщеної особи, він знову ж таки може звернутися з будь-якого питання до пенсійного фонду, знаходячись на обліку в тій області, де він знаходився раніше. Але всі консультації, всі послуги надаються незалежно від місця проживання, від місця реєстрації.
Реєстрації, де, і де перебуває. Добре. Скажіть, будь ласка, от е, все-таки основні і, і е, складові моменти, е, які впливають на розмір цих пенсій. Да? Ми вже говорили з вами, є е, граничний страховий стаж, який обов'язково має бути у кожної людини під час е, виходу на пенсію.
Mm. Mm.
Давайте про це трошки детальніше. Що основне має вплив на розмір пенсії і дає можливість, фактично відкриває двері е, людині поважного віку вже виходити на пенсію?
Mm. Е, Право на призначення пенсії, ну, е, поговоримо за пенсії за віком.
Так, давайте.
Е, тому що пенсійний фонд призначає трудові пенсії, це пенсії за віком, пенсії по інвалідності, пенсії в разі втрати годувальника, за вислугу років, е, пенсії за віком. Пенсійний вік шістдесят років чоловікам і жінкам на сьогоднішній день. Необхідний страховий стаж, який для призначення пенсії. Взагалі для призначення якби повної страхової трудової пенсії жінкам необхідно мати тридцять років, чоловікам тридцять п'ять, не менше. Але існує таке поняття, як мінімальний страховий стаж, який дає право на призначення трудової пенсії. На сьогодні мінімальний страховий стаж у двадцять третьому році складає не менше тридцяти років, незалежно від того, чоловік чи жінка.
Чоловік або жінка. Ага.
Якщо в цьому році чоловік або жінка досягають пенсійного віку шістдесят років, то для того, щоб зараз призначити пенсію, вже повторююсь, треба не менше тридцяти років.
Не менше тридцяти.
І такий стаж буде, необхідний мінімальний страховий стаж буде збільшуватись до двадцять восьмого року. У двадцять восьмому році для призначення трудової пенсії треба буде мати не менше тридцяти п'яти років і чоловікам, і жінкам.
тридцять п'ять.
Але законодавство також передбачає іще і <clears throat> призначення пенсії за віком, ну, при наявності меншої кількості страхового стажу, при е, такому, можна сказати, підвищеному пенсійному віці в шістдесят три або в шістдесят п'ять років.
Є відповідна шкала, тобто теж в кожному році в нормі закону розписано про те, що, от, наприклад, зараз в двадцять третьому році, якщо особа має стаж від двадцяти до тридцяти років, то право буде в шістдесят три роки. Якщо від п'ятнадцяти до двадцяти особа має стаж, це в двадцять третьому році, то в шістдесят п'ять років. І також до двадцять восьмого року поступово в кожен рік буде дещо збільшуватись і тривалість необхідного страхового стажу для призначення пенсії і в шістдесят три, і в шістдесят п'ять років.
Дуже цікаво. Страховий стаж тут ми, звичайно, що ведемо, ведемо мову про офіційно, офіційні записи у трудовій книжці.
Звичайно. Ну, трошки на сьогоднішній день не так, оскільки страховий стаж, у нас таке поняття страхового стажу з'явилося з першого січня дві тисячі четвертого року. До першого січня дві тисячі четвертого року це було поняття трудового стажу. І якраз до січня дві тисячі четвертого року це якраз записи в трудовій книжці.
Тут, може, це і плутаємо.
Це е, диплом, якщо особа навчалася на денному відділенні, в вищому навчальному закладі, в середніх спеціальних закладах, і всі записи в трудовій книжці. З першого січня дві тисячі четвертого року вже є поняття страхового стажу. А страховий стаж – це саме період, протягом якого особа, яка працює, працівник, підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і роботодавець за нього сплачує необхідні внески у сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Сьогодні мінімальна заробітна плата складає шість тисяч сімсот і мінімальний страховий внесок складає тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Тому, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року, страховий стаж уже враховується не за даними трудової книжки, а за даними персоніфікованого обліку, який є в пенсійному фонді. Тому до дві тисячі четвертого це трудова книжка або довідки про, якщо немає запису в трудовій книжці, довідка з місця роботи, а з четвертого року тільки дані персоніфікованого обліку.
Все, тепер зрозуміло. Тут пояснили, дякуємо. І все-таки ще одне питання стосовно, якщо, наприклад, людина має право на декілька видів пенсій. Я думаю, що таке буває і досить часто.
Mm. Буває.
Як в цій ситуації, на які виплати вона може розраховувати?
Призначається, виплачується тільки один вид пенсії. Якщо людина має право, наприклад, на два види пенсії, обирається більш доцільний варіант. Це може бути, наприклад, Пенсіонер отримував пенсію по інвалідності, досягає пенсійного віку, він може перейти на пенсію за віком, якщо це вигідно і доцільно. Ні, залишитись і отримувати пенсію по інвалідності. Особа може мати одночасно право на призначення пенсії відповідно до різних законів. Наприклад, військовослужбовці, які отримують пенсію по закону, наприклад, за вислугу років, по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, при досягненні відповідного пенсійного віку, якщо це вигідно, знову ж таки, можуть перейти і отримувати пенсію за віком. Але пенсія призначається і виплачується тільки одна.
Пані Наталю, дякую вам за змістовну розмову, дякую за те, що роз'яснили і пояснили. І спасибі вам насамперед за вашу кропітку роботу, адже ми розуміємо, що це, це досить таки складно.
Дякую вам.
Отже, друзі, сьогодні в нашій студії е, спілкувалися із заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області е, пані Наталією Корнійчук. Пані Наталю, спасибі вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Побачимось на телеканалі D один. Лишайтеся з нами, далі буде.